Останнім часом до мене надходить нереальна кількість питань, які стосуються єдиного реєстру військовозобов'язаних. Когось там зупинили прикордонники, когось поліції, сказали, там, що ви ухилянт і все інше. Ну, в першу чергу, попросіть їх ознайомитись з даними про те, що ви ухилянт. Хто їм надав такі дані через це. Далі виникає питання до роботи системи «Оберіг». У нас досить часто там навіть діючі військові, які захищають нашу з вами країну, у них рахуються ухилянтами. Про це ми неодноразово бачили повідомлення в ЗМІ. На жаль, система це трошки не має нормального функціоналу. І крім того, це обмін даними, що нібито на Державну прикордонну службу передали дані, що ухилянт. Ще раз наголошую, попросіть їх показати або зробити витяг з цієї системи. Тобто, на жаль, поки що система належним чином не працює, і відповідні нормотворчі акти, вони тільки розробляються. В принципі, правильна система, щоб запрацював цей єдиний реєстр, але треба, щоб він запрацював нормально, системи і захисту даних. На кінець на кордоні не будуть дзвонити в ручному режимі, перевіряти, чи дійсно видавалася довідка про непридатність, чи дійсно військовозобов'язаний зняти з військового обліку. Ми на кінець позбудемося оцих телефонних дзвінків, і людина не змушена буде чекати в чергах на кордоні, вкотре доказувати, що вона не підробила відповідну довідку. Тому надіємося, що ця система запрацює. Було б досить гарно, щоб і людина мала до неї доступ, бо ненормально, коли наші військові, які нас захищають на фронті, рахуються ухилянтами в системі «Оберіг».